Жили на одному подвір'ї цап та баран. Були вони великими приятелями, останній жмут сіна поміж собою ділили. А коли вила вбік, то це коту Васькові. Він такий злодій та розбійник, завше нишпорить та винюхує, де що погано лежить, чого б поцупити. От лежать собі цап та баран і розмовляють. Де не взявся, тут кіт сірий живіт, йде та жалісно плаче. Цап та баран його питають: котику, братику, сіренький животику, про що ти плачеш? На трьох ногах скачеш? Як мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ломала, та ще й задушити обіцяла. А за яку провину така тобі погибель? А за те мені така погибель, що сметанку злизав. І знову заплакав кіт. Котику, воротику, сіренький животику, про що ж ти ще плачеш? Я